Секрет Коломийської ратуші у музеї історії міста Коломиї презентували настільну гру про столицю Покуття. Тепер усі містяни та гості мають змогу більше дізнатися про Коломию. Зробити це зможуть, мандруючи вуличками Коломиї 19 століття, відповідаючи на цікаві запитання та знайомлячись з видатними особистостями нашого міста.
Ідея створити гру про Коломию зародилася ще понад 3 роки тому в науковців Коломийського навчально-наукового інституту, розповідає філологиня Галина Волощук. Тепер її втілили в життя, і кожен охочий зможе перевірити, наскільки добре знає історію нашого рідного міста.
Ми подумали, що Коломия наша заслуговує на щось таке цінне для того, щоб вивчати більш детально історію нашої Коломиї і залучати до цього вивчення наших учнів, нашу молодь і наших студентів. І, власне, влітку ми з кафедрою філології продумали власне цю гру і продумали категорії гри, продумали мапу і також звернулися до Коломийської мерії з цим питанням. Коломийська мерія нам залюбки допомогла, і ми співпрацювали з Любомиром Зубиком. Вже у спільній праці ця гра була готова ще до повномасштабного вторгнення у лютому, але оскільки відбулося неочікувана така подія і болюча для нас, ми це все перенесли і аж тепер дякуємо Богу і дякуємо Збройним силам України, що можемо видати цю гру.
Над створенням унікальної настільної гри про Коломию працювала й доцентка кафедри філології Коломийського навчально-наукового інституту Ольга Русакова. Чимало ідей та власне втілення їх в життя належить і її чоловікові, колишньому працівникові телеканалу НТК, а нині захиснику України Вадиму Дудіну.
До створення гри долучений військовослужбовець Збройних сил України Вадим Дудін. Він і зараз захищає нас на Запорізькому напрямку. Власне, він створив назву гри «Секрет Коломийської ратуші», створив логотип і першу мапу, яка потім трішки змінилася, і ми маємо таку чудову настільну гру. Це йому важливо, оскільки він відволікається від тих бойових завдань і має десь кілька хвилин такого відпочинку, то він і малює, і створює, і дуже багато цінних, важливих ідей.
Професор Прикарпатського університету імені Василя Стефаника, коломиянин Олександр Солецький розповідає, напередодні він з колегами створив комп'ютерну гру про українських письменників, а згодом вирішив, має бути й паперовий варіант схожої гри, і цього разу, можливо, про столицю Покуття.
Ми розподілили умовні ролі. Кожен мав свою рубрику, категорію, яку опрацьовував. Разом з Євгеном Олександровичем Лепьохіном ми працювали над категорією «Видатні особистості міста».
І складали питання, де презентовані ті люди, які зробили чимало для прославлення міста у різних сферах: мистецькій, літературній, економічній, політичній, громадській. Загальна кількість питань 330. Є 5 категорій, які поділяються на 70 питань, так, у кожній категорії.
З ідеями науковці за підтримкою звернулися до коломийської влади. У підсумку співпраці з'явилася настільна гра з цікавими фактами з минулого Коломиї, даними про відомих постатей нашого міста, світлинами та навіть загадками і запитаннями. Мовиться про столицю Покуття 19 століття.
Ми сьогодні ходимо по Коломиї, ми бачимо, яка вона є, ми ходимо цими вулицями. Хоча б на настільній грі ми спробуємо погуляти тією Коломиєю, яка була в 19 столітті, про яку ми так багато говоримо, розповідаємо, яку намагаємося зберегти. Передусім, гравець зустрічається з п'ятьма категоріями запитань. Це історія міста, це видатні особистості, слова, фразеологізми, зображення фотографії міста, як старі, так і сучасні, а також таємниці ратуші. Ці категорії йдуть почергово, але також вони перебиваються особливими полями. Такими речами, які були і досі залишаються в Коломиї, казарми, торговиці, цирюльні, цісарські банки. Тут в залежності від поля, десь гравці можуть отримати бонус, правильно відповівши, отримати подвійну кількість балів, а десь вони можуть їх втратити або зупинитися. Наприклад, якщо потрапити в казарму, то гравець пропускає два ходи, так би мовити, відбуває свою рекрутчину.
Створити та видати цю гру вдалося за кошти проєкту. Його вартість 90 тисяч гривень. За ці кошти буде видано 50 примірників такої гри. Її отримають заклади освіти нашої громади та бібліотеки. А ще її можна буде придбати. Детальна інформація на сторінках Коломийського інституту у соцмережах.